Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Меріда. Модель називається Big Nine п'ятнадцять Red. Модель дві тисячі двадцять другого року, яка має розмір колеса двадцять дев'ять дюймів, кількість передач три попереду, два, три попереду, два позаду. Це велосипед гірського плану класу ем те бе Hardtail. Що стоїть, е, по-перше, сказати? Це велосипед для дівчат і хлопців, які бажають їздити як містом, так і за містом. Гірський велосипед, звичайно, це велосипед для поїздок по горам, по долам, по лісам. Ну, а е, конструкція велосипеда дозволяє також комфортно їздити містом. Що треба знати, по-перше, коли ви вибираєте велосипед Меріда? Торгова марка Меріда – це тайванська мер-, е, бр-, тайванський бренд, який заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Тайвані, як супротив велосипедів, які вироблялись в усьому світі, але на заводах, е, Тайванського острова, острова Тайвань. Чому? Тому що всі всесвітньо відомі торгові марки зрозуміли, що в Тайвані може виробляти недорого, недорого, але якісно. І, звичайно, всі всесвітньо відомі торгові марки стали орендувати, е, підприємства на, е, острові Тайвань, заводи по виробництву рам, заводи по фарбуванню рам, заводи по виробництву коліс, е, комплектуючі велосипеди, заводи, заводи, рулі, підсиділи. Все це окремі міста, заводи, які дозволяли збирати велосипед потрошечку, а потім всі зобрані оці частини везли всі всесвітньо відомі, м, марки на свої заводи і потім збирали. Тому раму виробляли вони на одному заводі, фарбували на другому, комплектуючі на третьому, і потім, коли все звозили в одне місто, це завжди частенько, частенько, е, цінову політику вони завишали, тому що потрібно було, е, сплачувати за, е, різні заводи, за логістику, доставку, відправку. Тоді, коли торгова марка Меріда, зрозуміло, зробила свій власний завод на острові Тайвань і виробництво від початку до кінця, е, е, заснували на своєму заводі. І через це всі велосипеди від торгової марки Меріда мають більш привабливу ціну, але за високою якістю. Якість велосипедів Меріда, е, основана на тому, що в, Велосипедному мирі, світі, велосипедному світі всі велосипеди Меріда е, базуються як брендові через те, що вони мають е, свою велосипедну компанію Меріда Бахрейн, яка участвує в усіх велосипедних перегонах, шосе, трейл, е, кросові, всі М Т Б, всі велосипеди торгової марки Меріда виступають на всіх змаганнях. Бренд Меріда має свою власну команду Меріда Бахрейн. Ну, це е, обща загальна така інформація про торгову марку Меріда. Даний велосипед дві тисячі двадцять другого року о, має наступні характеристики. Рама алюмінієва. Big Nine, це мається на увазі дев'ять, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять дюймів колесо. Розмір колеса двадцять дев'ять дюймів. п'ятнадцять мається на увазі Big Nine п'ятнадцять. п'ятнадцять мається це початковий рівень велосипедів. Це мається на увазі непоганий, але і недорогий. Тобто надійний, на цьому велосипеді будуть їздити довгий час ті шанувальники велосипеда, які мають цей велосипед в перший раз. Якщо у вас було два-три велосипеди, то ви, звичайно, будете купувати велосипеди від торгової марки Меріда більш високими комплектуючими. А якщо ви е, стандартний велосипедист, який бажає їздити, ну і получати задоволення даного велосипеда, буде вам з головою достатньо до ваших перегонів. Більш детальніше, покришка від торгової марки Меріда. Ну, це як я і казав, комплектуючі виробляються на власному заводі. Покришка від торгової Меріда, від торгової марки Меріда. Шипи, вони ярко виражені, такі міцні, широкі, які тримають велосипед, як їхати по пересіченій місцевості. Але вони достатньо м'які, це дає е, можливість, можливість їхати е, комфортно по асфальту. Містом їхати на цьому велосипеді Меріда Біг Найн п'ятнадцять дуже комфортно. Е, обод. Обод е, теж алюмінієвий, якісний, надійний. Камера в покришці йде з автомобільним ніпелем, тобто обод двойний алюмінієвий, усилений, посилений, має отвір під автомобільний ніпель камери. Е, втулочка від торгової марки Shimano. Попереду Shimano втулка і позаду Shimano з е, гідравлічною системою е, Power. Це нормальний якісний гідравлічний елемент, торгової марки Power на велосипеді. Вілочка від торгової марки Suntour, сто міліметрів ходу, алюмінієва, з регулюванням праворуч і ліворуч. Тут стоять рычаги preload. Можна стиснути е, внутрі поршень на два сантиметри і тим самим задавити пружину. Це як потрібно для велосипедистів, які мають вагу сто двадцять — сто тридцять кілограмів. Але так надійно, якщо ви звичайна людина, там до ста кілограмів, не, не треба чіпати. Тут е, середній рівень жорсткості стоїть на цих е, рычагах. Е, колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Якщо треба зняти, поставити колесо, не треба ніяких зайвих е, інструментів. Рульова. Рульова тут міцна, вона витримує високу напругу. Тут, бачите, такі широка така вона частина. Тут стоять якісні підшипники, які довгий час, тривалий час будуть працювати, і вам не, не треба туди лазити. Е, винос руля, він достатньо довгий, алюмінієвий. Це е, якість, надійність. Кермо. Кермо має центральну частину достатньо таку широку, масивну, а стіночки тонесенькі. Це знімає зайву вагу. Краям кермо зужається і стіночки стають товстішими. Це і легкий, і е, міцний елемент велосипеда. Гальмові ручки від торгової марки Power, е, вони окремі від е, ревошифтів. Ревошифти тут стоять від торгової марки Microshift. Це замість торгової марки Shimano через те, що, ну, як всі знають, був коронавірус і торгова марка Shimano е, ограничено працювала на своєму заводі. Тому і запчастин трішечки не вистачало, але ці е, перемикачі від торгової марки, від торгової марки е, Microshift працюють достатньо цікаво. Якщо ви бажаєте передати, перед, повисити передачу, ви тиснете большим пальцем на гачок вперед. А якщо бажаєте е, зменшити скир, е, швидкість, ви це теж цим пальцем на другий гачок е, тиснете. І тому виходить один рух до одного пальця, але за наявністю повишення чи е, пониження е, швидкості. Це дуже зручно, це більш комфортніше. Це як до заднього перемикача. Передній перемикач також працює. Одним тис, одним рухом ми і повишаємо, і понижаємо. Одним рухом одного пальця повишаємо і понижаємо. Це дуже корисніше. Ну, також Є дзвінок, це достатньо приємно, коли ви користуєтесь велосипедом, де є е, додаткові аксесуари від виробника в одночас. Е, попереду у нас, як я і казав, шатуни на е, три зірці від торгової марки Shimano. Є додатковий пластиковий щиток. Це, ну, деякі люди полюбляють. Педалі пластикові, ну, на стандарт. Два кріплення до фляготримача, щоб флягу тримати, і насосик. Е, верхня підводка тросика до е, переднього перемикача, ну, стандарт. Позаду, позаду втулочка у нас від торгової марки Shimano під ротор, який кріпиться завдяки гайці, центр лок. Не так, як е, більш дешеве на шести болтах. Це міцність, міцність кріплення оцього ротора. Каліпер – це оця машинка від торгової марки Power, гідравлічна система, ну, надійна, якісна. Є е, ексцентрик заднього колеса, якщо потрібно знімати, то теж не треба е, при, застосовувати додаткові якісь ключі. Два отвіри. На рамі ось тут два отвіри існують. Розмір між отвірами чотири сантиметри. Це дозволяє сюди поставити підніжку, але підніжка окремо. Теж стоїть відзначити, що у велосипеда Меріда Біг Найн п'ятнадцять Red дві тисячі двадцять другого року є додаткові отвори раз, два, три і чотири. Якщо вам потрібно поставити на велосипед багажник, це все можна зробити. І велосипед буде вже у вас не гірський, а мандрівний. На цьому велосипеді з багажником можна їздити і е, мандрувати. Е, кермо, е, сідло м'ягеньке, е, з регулюванням підсидільного е, під ексцентрик. Тут ексцентриком е, регулюється. Вал каретки, вал каретки з промишленими підшипниками. Тут стоїть картриджна система, вона замкнута, закрита, не регулюється. Ніякої влаги, ніякого бруду туди не попадає. Тому там, де ми педалі крутимо, там завжди, завжди надійно. Ну, оцей велосипед підходить для дівчат і хлопців з урахуванням того, що ви будете їздити усюди. Тобто це універсальний такий солдат, я би так сказав. Рама алюмінієва і вона не важка. Е, ну, інколи приходять, питають, а який велосипед за вагою, який він легкий, нелегкий. Я завжди кажу, велосипед повинен бути легкий, коли, коли він рухається. Ну, але інколи е, цікавить, скільки ж він важить. Цей велосипед двадцять дев'ять дюймів розмір колеса, п'ятнадцять кілограмів, рівно п'ятнадцять кілограмів важить, з урахуванням що, того, що рама ікс ел. Що таке рама ікс ел? Це розмір від вала каретки до підсидільної труби. Тобто мається на увазі ось від цього частини до цієї. І в сантиметрах це, е, відображається як від вала каретки до підсидільної п'ятдесят три сантиметри. Ну, це розмір рами. А взагалі, якщо ви бажаєте, е, відзначити, наскільки вам комфортний цей велосипед буде, вам потрібно знати висоту від центральної частини рами до полу. Тому якщо ви будете спригувати, щоб ви не, е, не отримали пошкоджень. Е, центральна частина рами вісімдесят сім сантиметрів. Це, е, відстань від п'ятки до паху, яка повинна бути у велосипедиста. Сподобався велосипед від торгової марки Меріда, модель Big Nine п'ятнадцять Rev дві тисячі двадцять другого року. Приходьте к нам, купуйте. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей велосипед. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!